Рівняння з двома змінними та його графік. Побудуємо графік рівняння модуль y плюс два дорівнює х мінус три. Будемо будувати за таким алгоритмом. Перша функція y дорівнює х мінус три. Це пряма, для побудови якої візьмемо дві точки х нуль, y мінус три, х три, y нуль. Будуємо модуль y дорівнює х мінус три. Для побудови графіка функції, що містить модуль y, частину графіка над віссю О Х, нехай це буде y дорівнює f від x, симетрично відображаємо відносно вісі О Х. Графіком є верхня частина і відображена. Таким чином ми побудували графік, який містить модуль y f від x. Запишемо, що це симетрія відносно О Х для y більше рівне нуля. Останнім будуємо графік функції y плюс два по модулю дорівнює х мінус три. Знайдемо нуль модуля, прирівнюємо підмодульний вираз до нуля, y дорівнює мінус два. Це є вісь симетрії. Отже, попередній графік функції зміщуємо на дві одиниці вниз вздовж вісі О Y. Переходимо до побудови графіків функції. Для побудови графіка функції y дорівнює х мінус три в системі координат позначимо точки нуль, мінус три, точка належить вісі y, три, нуль, точка лежить на вісі х. Проведемо через дві точки пряму. Пишемо графік функції y дорівнює х мінус три. Для побудови модуль y дорівнює х мінус три частину графіка над віссю О Х виділяємо і відображаємо симетрично вісі О Х. Точка чотири, один переходить в точку чотири мінус один, точка п'ять, два переходить в точку п'ять мінус два і з'єднуємо. Графіком функції модуль y дорівнює х мінус три є верхня частина і відображена. Для побудови графіка функції модуль y плюс два дорівнює х мінус три, графік функції модуль y дорівнює х мінус три переносимо вздовж вісі О Y на дві одиниці. Отримали графік функції y плюс два по модулю дорівнює х мінус три. Y дорівнює мінус два є вісю симетрії. Перевіримо. Вірно, графік функції симетричний відносно вісі y дорівнює мінус два. Побудували графік функції з двома змінними.